У День вишиванки працівники обласної бібліотеки імені Федора Потушняка і самі зустрічали відвідувачів вбраними у вишиванки. Прямо в холі закладу облаштували спеціальну тематичну виставку.
Було в нас таке бажання в колективі якось в народному стилі відзначити саме це свято. І тому всі працівники наші сьогодні прийшли в вишиванках. Ми урочисто цю акцію розпочали з того, що наші майстрині, яких ми запросили, сьогодні принесли свої вироби. Тобто тут у нас представлені і вишиті сорочки, і рушники, і з бісеру вироби.
Кожна з майстринь представила велику колекцію робіт, в тому числі вишиті сукні і фрагменти давніх вишивок специфічною технікою із різних районів Закарпаття. Пані Любов родом із Воловеччини, що одразу відчувається в її роботах. Більшість із них виконані не ниткою.
Я недавно почала шити бісером, років три. Бісером вишивається легше, як хрестиком, тому що ви питали, от, чи зір тратиться. Важче шити все-таки ниткою. Легше шиється бісером.
Вже давно жінка виготовляє і намиста, і кульчики. Каже, попит вимагає змінювати навіть таке давнє ремесло. А от пані Ганна родом із Рахівщини, в роботі має інші вподобання.
Саме більше мені подобається вишивати це хрестиком. Ну, знаю вишивати і гладдю, і низинкою, але саме більше це хрестик для мене. Навчили мене вишивати мама, бабця вишивала, мама. А взагалі-то вишиваю вже десять років, якби займаюся іменно вишивкою, сорочками, рушники, ікони вишиваю.
Найоригінальніші, без сумніву, представила пані Ганна. Це сімейна реліквія, датована ще п'ятдесятими роками. Історію серветок жінка згадує зі сльозами на очах, адже виконані вони сестрою, яка померла у сталінських таборах.
Це вона вже там вишила в тюрмі. От. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Тут на спомин з тяжких днів неволі від сестри Пепа Рані, від брат, братові Федору, він теж сидів в тюрмі.
Жінка каже, голок не було, тож за щастя було роздобути пензлик. Замість ниток пороли клаптики тканини і так вишивали, аби не забути ремесло і водночас пережити тяжкі часи ув'язнення.